Вітаю, дорогі друзі, топ головних подій п'ятниці, які ви могли прогавити протягом дня. І так, як завжди, починаємо з чого? З Франції. Знову прострілює пан Макрон з гучною заявою щодо можливості застосування сил спеціальних операцій Збройних сил Франції на території України в оборонних операціях деяких регіонів України з метою зменшення ударів Росії по території України. Ну, феєрично, подивимось, як це все буде відбуватись. Далі. Відхрестились від заяв щодо залучення Збройних сил Європи на територію України президент Чехії та Олаф Шольц, які заявили, що ні військових Німеччини, ні ракет Таурус на територію України не буде. Президент Чехії сказав, що ні одна нога військовослужбовця країни НАТО не ступить на землю України з метою участі в бойових діях проти Російської Федерації. Підтримали ініціативу пана Макрона такі страни, як Литва, Естонія, Нідерланди та Канада. Та запропонували теж ввести небойовий контингент на територію України з метою надання допомоги щодо навчання особового складу. Тільки не зрозуміло, чому можуть навчити страни, які не воюють, військовослужбовців Збройних сил України, які 10 років приймають участь у бойових діях. Ну, якесь чудо. Можливо, ми чогось не знаємо. Подивимось. Нідерланди заявили про те, що треба провести навчання Україна-НАТО на території України, щоб показати пану Путлеру надійність намірювань Європи і солідарності з Україною. Хочу їм нагадати, що останні навчання, які були проведені Україна-НАТО, це були навчання восени 21-го року на Яворівському полігоні, де також сумісно застосовувалася авіація НАТО та Збройних сил України і літали в повітряному просторі України над Львівською областю ті кляті F-16. А також були задіяні військові підрозділи країни-членів НАТО з 12 країн. Якось так. А більше новин в моєму телеграм-каналі Автомат Ньюз, посилання в шапці профіля. Далі буде, не перемикайте. Всім дякую за увагу. Пока-пока.